За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора, шановні поціновувачі українського футболу. Вітаємо вас на столичному стадіоні «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського. Вітаємо вас на календарно останньому матчі п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги. Номінально це поєдинок, який би мав закривати повноцінно першу половину сезону в українському футболі. І вже з наступного тижня розпочиналась би половина друга, але, як ми добре знаємо, досить багато недограних поєдинків є, матчів, які будуть дограватися якраз таки на цьому тижні, деякі навіть наступного року. Ну і сьогодні отримає ще одну можливість вийти в старті. Сьогодні ще одна можливість у нього відпрацювати, відпрацювати якісно. Наскільки це буде хороший матч, це вже питання в іншому. Контратака зараз хороша, можна виконати простріл до штрафного майданчика. Заблокований цей простріл на добиванні. Кемкін перед собою м'яч відбив. Ще один удар за меж штрафного майданчика. Захисники на себе приймають. Ну, ось перша паніка біля воріт львівських Карпат. Вдалося таки відбитись, але вдалося відбитись не одразу. Вдалося відбитись під серйозним тиском. Вийшла високо лінія зараз Карпат. Дришлюк. Невдалий прийом від Кирила. Залишає м'яч у грі під тиском від Полегенька. Ух, яка помилка зараз від Дришлюка! Просто дарує він м'яч супернику. Вихід віч-на-віч, треба забивати Очеретько! І рятує команду Сапутін! Який сейв від Сапутіна! Який супер шанс Очеретько не реалізовує! Кирило Дришлюк привозить супер момент у власні ворота. Ну і Олександр Сапутін ще раз дякую за довіру Младену Бартуловичу. Атака Зорі зараз у відповідь. Там хтось з футболістів Карпат на газоні. Жуніор Рейс. Повздовжня передача у напрямку Будківського. Будківський проти Бабогло. Ще одне протистояння. Зараз момент може бути у Бруніньйо. Бруніньйо. Ліворуч відкидає на Костенка. Той падає у штрафному майданчику. І це пенальті у ворота Зорі. На дев'ятнадцятій хвилині не сперечаються футболісти луганського клубу. Ну і, судячи зі всього, ось тут так б'є під коліно. Б'є дійсно під коліно Яна Костенка Слесар. Павло Полегенько. Забиває! Забиває у ворота Зорі. Стає рахунок нуль один. На користь Карпата реалізоване пенальті. Партнера, ну і закидання далеко вперед. Хороше закидання по лівому флангу. І зараз навіс на лінію штрафного майданчика. Бруніньо в один дотик. Віддавав передачу під забігання і під удар. Це дуже хороший шанс. Ще один був. Тут, звичайно, Ігор Невес. Чи Бруніньо не проскочили б абсолютно ніяк. Яцик. Яцик рухається у центр. Переведення праворуч від нього. Можна далі Горбачу грати. Передача на Яцика. Яцик. Удар лівою ногою. Повз ворота м'яч летить.
Який шанс! Забити гол зараз був у Олександра Яцика. Ще раз дивимось, віддає передачу праворуч. Красиво так кинув погляд праворуч в якийсь момент Горбач. Зрозумів, що треба якось хитнути туди захисника для того, щоб відвернути увагу. Давайте дивитись розіграш. Двічі хитнули оборону і ось закидання пішло. Удар! Сапутін! Сапутін знову на місці! Спантеличив ось цей рикошет абсолютно всю оборону Зорі. Через що ніхто фактично не грав по другому темпу атаки Карпат. Біг за ним досить довго Будківський, але передачу завадити не вдалося. Удар! Який сейв від Сапутіна! Сапутін сьогодні якісь дива творить просто у воротах Зорі. Не будемо перекладати те, що крикнув Ігор Невес. І добре, що кричав це він не у чийомусь напрямку. Так. Мічин. Ліворуч віддає передачу на Горбача. Це цікаво може бути Мічин. Мічин! Удар! Гол! Забиває Петар Мічин! Розкішна атака Зорі! Лівим флангом просто пронеслись у три передачі. Ну і Петар Мічин забиває свій третій гол у цьому сезоні української прем'єр-ліги. Цікаво. Габріель Ескінья зрозуміло, а ось Федір Задорожний, це дуже цікаво. Такий важливий момент. Навіс у боротьбу, і там паніка, гол! Забиває Зоря другий гол! Розгубилися захисники! Ну і у підсумку Петар Мічин забиває другий гол у цьому матчі. Ну і тут на повторі треба дивитись, що конкретно там відбулось. Почав м'яч літати по воротарському майданчику Карпат. Петар Мічин робить дубль у сьогоднішньому матчі. Федір Задорожний грає свій перший поєдинок. Так, так, так. А ось це ой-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 ой. Абсолютно спокійний матч. Бабогло та Башич не можуть заспокоїтися. І на рівному місці, абсолютно на рівному місці, у нас розпочинається бійка. Так, поїхали. Бабогло. І зараз кожен отримає, що хотів. Мічин, Бабогло і Башич. Чотири, чотири жовті картки виписав.
Чітко. Чітко. Всі отримали, хто мав отримати. Добренько, атака Карпат тим часом. Карпатам треба відігруватися. Бійка бійкою, а тут футбол. Простріл під момент, треба пробивати. Удар! М'яч повз ворота пролітає. Яка можливість була зараз у Карпат? У Карпат вийшов е- Занетті Толедо Стейніо на поле. Під сорок третім номером. Там <laughs> просто кумедна ситуація розвивається у центрі поля. Бабогло намагається підняти Будківського, той не хоче вставати. Навіс пішов, удар! Ой-ой-ой, який шанс! Який шанс! Ну і ось зараз Олег Когут підбігає до Пилипа Будківського. Що, останній шанс Карпат? Останній шанс Карпат щось таки створити у цьому матчі. Ні. Лунає фінальний свисток, і Петр Мічин стає дійсно головним героєм сьогоднішнього матчу. Саме дубль Петра Мічина приносить вольову перемогу Зорі у поєдинку проти Карпат. Зоря перериває свою триматчеву серію без перемог. Олександр Сапутін з великим запасом. Головний герой сьогоднішнього матчу. Так, Петр Мічин забив двічі. Так, Петр Мічин сьогодні попереду був головним героєм.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.